А це просто хтось по... Я не знаю, що для чого вони це. Ці повідламували. Копають фосу. Копають фосу, підсипають, вон туди трохи щебенем підсипають. І отаку фосу. Не знаю, деякі люди за, деякі проти. Так, отак нашу гірчицьку приморозило. Самий льот. Оце да, оце я розумію, настояща зима вже. Це котики. Де, де, покажись. От пінова. Гарно яблучка зберігаються. Дуже гарно. Оцей, не, не гниють, нічого, нема таких прям. А от е, Флоріна і е, Чемпіон, Флоріна і Чемпіон то гнили. Ми от дуже багато було погнилих. Так, всім добрий ранок. Іду е, зранку на дачу. Зайшов трошки, у нас тут є сосенки. От бачите, такі у нас сосенки є посаджені. Е, хочу назбирати е, хвойного опаду. Він тут, бачите, можна такого згортати. Тут його багато, не знаю, чи добре, бо трошки темно, трошки так смурно на дворі. Не знаю, чи буде гарно показати. Отако я його тут згортаю під сосенками. Є тут трошки його багато. Можна назбирати. О, О, тут краще видно вже. І тут, тут. І якраз для лохини супер. Можна назбирати, зараз заготовити, поки снігу ще нема. У нас впав сніг. А тепер уже сніг вже зійшов. І якраз трохи трава при, приложило. Можна і е, опад назбирати, і шишки назбирати, щоб було вже на весну, е, вже був у нас запас. От такі вам сосенки трошки покажу наші. О, яке гарне. Отакі. Тут їх небагато, але, але нам хватає. Але ще хочу показати, які е, люди-варвари. От, мало того, що е, накидали от сміття. Ну, сміття валяється. Валяється сміття. Ну і там ще не буду казати. Ще й плюс е, е, ламає. Дивіться. Я думав, що то випадковість. І ще йшов раніше, що це думав, що щось це. А це просто хтось по... Я не знаю, що для чого вони це. Ці повідламували гілки. Дивіться, як, як поламали е, сосну. І там так само. От я не буду туди далеко йти.
От. От, зближити. О! І там відламана гілка. І перед цим, як я йшов, то теж е, пару цих сосонок е, поламані гілки. Ну, я кажу, це якісь варвари, що це і з цього боку. Так оцю сосну поламали, капець. Це не навряд чи це сніг, бо у нас не було стільки снігу, щоб аж сосни могли поламати. І це би було би не на всіх, а це просто е, прямо явно видно, що поламані. Добре, зараз буду збирати цей опад. Опад це саме краще, лохина його переробляє, і він самий кращий для лохини, щоб була гарний врожай. Вона ним, лохина ним його переробляє, бере з нього поживні речовини, опад підкислює лохину, і це саме краще. Добре. Так, ще хочу вам показати, у нас, як завжди, перед зимою почали робити дорогу. У нас тут така ґрунтова, ну трохи підсипана вона е, цим щебнем, але трохи ґрунтова дорога, то почали, копають фосу, копають фосу, підсипають, вон туди трохи щебнем підсипають. І отаку фосу, не знаю, деякі люди за, деякі проти, деяким людям так не треба ні дороги, нічого. От таку фосу викопали, щоб вода стікала, бо у нас як весною, то вся вода розмиває дорогу. От така фоса. Що не знаю, у нас така погода, вже трохи сніг, трохи підмерзло. Але як завжди у нас перед зимою починаються всі роботи. Ну, може якраз щось трошки ще підроблять. Підсиплять хоча б якимось щебенем або цим, або бетоном старим там можна купити. Побачимо. Так, прийшли вже на дачу. У нас сьогодні холодно, ну дуже так прям холодно. І прям, от я вам скажу, що крижаний дощ прям. От видно, що дощик пішов. І прям льот. От на траві льот. Настоящий льот. От нашу гірчицю. Бачите, гірчиця після снігу вижила. Так, отак нашу гірчицьку приморозило. Самий льот. Оце да, оце я розумію, настояща зима вже. Ну, у нас був сніг, лежав е, на дачі, і цей вже зійшов. Вже, але бачу, мороз є, видно, дощ ішов і видно приморозило. Отака наша цибулька посходила.
Рано посадили. Опа. От, все правильно. Все в цьому. Все у льоді. Вся от копанка. Копанка лід. О. Приморозило, видно, мороз добрий був. О. Всю цю, і бачите, але гірчиця, вона не боїться. Так. Сьогодні я е, думаю, е, буду виноград обрізати свій. І хочу хризантеми обрізати. От така. Хочу хризантеми обрізати. Не знаю, не знаю, як хризантеми. От. Дивіться, яка мішанка вся. Весь лід. Опа. Так. Лілія. Дивіться, яка лілія. Який, <laughs> який лід на лілії. Десь. Все літо. Оце нормально. Оце я розумію зима. Так. Хочу виноград сьогодні зробити. І хочу е, хризантеми обрізати. В нас ми трохи не встигли по роботі. І хочу хризантеми обрізати, але не знаю, от у нас цього року дуже гарні, але не знаю, як їх чи накривати агроволокном, чи просто їх обрізати і положити. Бачив, що дехто накриває агроволокном, а дехто ложить. І дехто навіть це вириває, ці молоді ці. Ну, не знаю, я сумніваюся. Ще подумаю, як то робити. І як то буду я робити. О, дивіться, скільки у мене це котики. Дивіться, покажись. Ага. І дивіться, навіть ця прийшла, це їхня баба вже. Це всі вони, це двоє маленьких котенят. Це сіреньке, чорненьке, а це рижіша, це їхня баба. Всі поприходили. Всі голодні, всі хочуть їсти. Так, обрізали хризантему свою. Я думав перше агроволокно стелити, але потім подумав, що воно, напевно, буде, щоб не спарилося. Того року я просто отаку купу нарізав хризантеми. Того року я просто хризантему е, зверху накривав. У нас не дуже холодні зими, морозів нема таких сильних. Тому я хризантему, і вона гарно перезимувала, тому я зараз просто ще набив, вище зрізав хризантему, щоб було таке воздушне, внизу такий мікроклімат є. Ще патичків тут набив. І зараз просто верх накрию хризантемою. Отакі куски великі.
Отако понакриваю. І, і думаю, що вона гарно перезимує. Думаю, що під агроволокном, щоб вона не спарилася. Так, отаке воздушне покриття. Воно таке виглядає прям потужне. Але воно ще вляжеться. Того року я так само хризантему прикривав хризантемою, обрізав. І ще навіть менше, і в нас нічого не, не, це, не, не хочу я гратися з цим агроволокном. Гарно, воно ще вляжеться. Я її вище обрізав, щоб воно не, не прижме її, патиків набив. І гілки потужні тут. Воно її не прижме, не, не, не припарить. Сніжок ще прилажить її трошки. Буде добре. Так, залізли трохи в підвал. Отакі в нас запаси. Це у нас пінова. Вам трошки покажу. Тут ще он ящичок піновий є. Це картопелька наша. Це на насіння. От тут червона окремо. Трошки навіть щось мені здається, що у нас от ми в підвалі ті роки не дуже зберігали, бо у нас вода стояла, ці роки вже нема води. Ми в сусіда зберігали. Цей рік я хочу вже в своєму підвалі. Та якби у нас дуже теплий, теплий листопад був, то бачите, навіть картопля трошки навіть трошки щось попаростилося. Ну, не багато, трошки там от зверху бачу пару штук. Є навіть гнила. От, є гнила, щоб світло. Але цього року менше гнилої картоплі. Того року повно гнилої картоплі. Отака у нас на насіння картопля. Отут така червона. От вам покажу. То огірки ми зберігаємо, як у бочці зроблені, кислі. Так, це картопелька на їду у нас. Три ящичка на їду. Ну, я думаю, нам хватить. Так, тут ящик. От великий ящик буряків. О, навіть трошки висуну, покажу. От буряків червоних. От такі бурячки всякі в нас є на їду. Червоні бурячки. Так, грушки ми вже майже доїдаємо, трошки роздали. Отакі наші грушки були. От, отакі наші грушки. Е, вже ми їх доїдаємо. Трошки роздали, трошки цей. Так, оце Флоріна наша теж доїдаємо вже. Ну, Флоріна і чемпіон, тож, чемпіон вже з'їли, Флоріну доїдаємо. Е, пінова залишиться. Пінова, от, пінова. Гарно яблучка зберігаються. Дуже гарно. Оцей, не, не гниють, нічого, нема таких прям. А от е, Флоріна і е, чемпіон, Флоріна і чемпіон то гнили. Ми от дуже багато було погнилих. І це. От таке зараз я наберу яблучок, грушок наберу. Грушки майже всі вже заберу. От такі в нас запаси. От таке зараз я трошки попрацюю в підвалі. Ще один мій друг. Ми його спасаємо. Годуємо. Ану.
Тоже він голодний, люди не годують, вже не приїжджають, то і котиків. Він постійно до мене приходить, дружить зі мною. І я його підгодовую трошки. Приносимо все, що маємо. Що й самі їмо, то і, і вони, і коти, і собаки всі їдять. Треба їх спасати, бо зараз холода. Ще така ситуація, що багато людей повиїжджало, нема кому годувати їх. Тому як можемо, так і спасаємо. Так, сьогодні ми трошки попрацювали, обрізали наш виноград. Трошки нарізали, трошки навіть сусіду нарізали, щоб сусід розвів. Е, я не дуже так прям виноград, аж там спеціаліст у обрізки винограду. Колись я все різав, е, залишав отак два-три пагони. А тепер я ріжу, е, залишаю два-три пагони цей і рахую е, десь на кожну, е, ще позалишаю довгу гілочку необрізану, зараз вам покажу. По-новому я зараз вже це от гілочка на виноград. От необрізана гілочка довга, от вона на виноград. А ті всі решту залишаю по одній, по два бруньки. Отак обрізав, обрізав я сьогодні виноград. Сьогодні ще погода дає обрізати. І цей. Отак ми сьогодні попрацювали. Хоч і сьогодні грудень місяць вже, але початок грудня, але ще працюємо на дачі. От такі в нас діла. Так, в мене є помощники. От, помощниця. Вже трохи поїли. Поїли, вже їх нагодував, вже вони допомагають мені обрізати виноград. Так. Ага. Добре. Всім дякую за увагу. Всім е, здоров'я і мирного неба. Саме головне.